Гімназистам гімназії №1 соціальні працівники та інспектор служби освітньої безпеки запропонували на занятті, де розглядалася проблема насильства, стати експертами, оцінюючи різні життєві ситуації. Активність проходила в рамках проведення всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Така проблема, на жаль, в суспільстві існує, а під час війни лише поглибилася. Тому, вважають соціальні працівники, варто підвищувати обізнаність дітей.
На жаль, в час війни кількість звернень щодо домашнього насильства зростає. І це при тому, що не всі жертви звертаються, да, в відповідні органи, тому основна наша мета – це інформувати різну вікову категорію осіб, зокрема це діти, тому що вони найбільш вразлива категорія і потребують інформації і розуміти, що далі вони можуть робити у разі зіштовхнення з насильством.
Ми, як представники соціальної служби, можемо констатувати, що, на жаль, в повсякденному житті ми стикаємося дуже часто в своїй роботі з проявами насильства. Найчастіше це фізичне, психологічне. Саме печальніше це коли, на жаль, дорослі проявляють насильство по відношенню до своїх дітей.
Якщо трапляються подібні випадки, здійснюється оперативне реагування.
У нас є співпраця з поліцією. Якщо це насильство до неповнолітньої дитини, ми реагуємо екстрено, кризово на протязі однієї доби. У нас є негайне таке втручання в дану ситуацію.
Якраз головна мета акції «16 днів проти насильства» – це привернення уваги до проблеми, підвищення обізнаності в першу чергу дітей про види насильства, роз'яснення механізмів захисту та формування в свідомості школярів нетерпимого ставлення до будь-яких проявів насильства. Це і було головною метою інтерактивного заняття, де учні стали активними учасниками обговорень.
Працювати на випередження, а не боротися з наслідками. От ключове, що ми хочемо донести для наших дітей, з якими будемо сьогодні працювати.
А загалом цій темі в школі приділяється чимало уваги як під час занять з дітьми різних вікових категорій, так і під час занять з педагогами, до яких долучаються інспектор освітньої безпеки, психолог та соціальний педагог. Учням ж доноситься головне.
Завжди наголошується, якщо вони стали, до прикладу, жертвою насильства чи свідком, ми обов'язково говоримо, як діти повинні діяти в тій чи іншій ситуації. Обов'язково вони повинні звернутися до свого класного керівника, вони можуть звернутися так само до мене, адже весь час я перебуваю в себе на роботі. Вони можуть звернутися до будь-кого, хто знаходиться, хто є учасником освітнього середовища. І їм це завжди ми нагадуємо, що замовчувати такі події ні в якому разі не потрібно.
Наскільки важливими є подібні знання для дітей, почули від них.
Знати про насильство – це обов'язково, адже якщо ви, до прикладу, його будете ховати і Не обговорювати це, не розповідати, то це може перерости у більшу проблему і може призвести до летальних випадків.
Особисто я стикалася лише деколи з психологічним насильством, проте я змогла його подолати. І я вважаю, що важливо про це говорити, важливо знайти довірених осіб, яким ти можеш проговорити це, і тоді цю проблему буде легше пропрацювати.
Ці знання потрібні для кожної людини, особливо для дітей і для підлітків в такому віці, як ми.
Я дуже поважаю своїх друзів і хочу їм всього тільки найкращого, тому я готова звертатися до всіх, щоб допомогти їм.
Треба говорити, треба казати, щоб допомогли людині, якщо вона в небезпеці.
Подібні заходи цими днями проходять у всіх закладах освіти.